Здесь, здесь, очень сильно. Моїм. За нашу свободу. Шаг. Що ми знаємо. Слава Україні! Yeah! Радий вас вітати. Хочу вас сказати, що звільнили, відтіснили противника звідси підрозділи Збройних сил України, груп спеціального призначення ССО. Противник відійшов на певну відстань, тобто, вже артилерійські обстріли вам не загрожують. Сьогодні завтра прибудуть сюди працівники військово-цивільної. Співпраці будуть надавати допомогу. У вас, я сподіваюся, які старші, які проблемні питання. <плес> так, все, я візьму ваш контакт. Є машина, ось одна, бачите, з антенкою, підходьте, вам дадуть інтернет, і, і он друга підходьте. Да, інтернет позволять. Ось так зустрічають українських захисників на Харківщині.